Ей, hey, Брайан. Yeah. Так. А звідки в тебе зброя? Я не знаю. Це трохи дивно знаєш. Ти останніх, кого міг би подумати, що має зброю. Тому я зберігаю її тут у безпеці. Це не має жодного сенсу нас лимати, якщо не користуватись. Знаєш, я не хочу про це говорити з тобою, Стюї. Добле-добле, я це повазаю. Дякую. Будь ласка, скажи, навіщо вона тобі? Я ж казав, я не хочу про це говорити. Але я хочу знати, скази мені? Ні. Ну давай, будь ласка. Я тримаю його на випадок, якщо захочу покінчити життя. Ого. Oh Залади Бога. Ти серйозно. Але для цього Блайн. Ти не зрозумієш. Ти просто дитина. Але я спробую. Навіть не знаю. Іноді це занадто. все занадто. Життя та все. маючи пістолет, знаючи, що є вихід, це допомагає. Але я досі не розумію, чому ти такий нещасливий. Вчора, коли ти сказав, що я живу без цілі. Ти був правий, так і є. Яка ціль у моєму житті? Мені не подобається, коли ти так говориш. я намагався знайти сенс свого життя, але не зміг. А бутилька віскі зберігає її наостанок. Це сильно.